Життя на межі. Мирні мешканці Світлодарська, де проживає майже 11 тисяч людей, і сьогодні не можуть спати через обстріли. Зруйноване житло відновлене не в усіх, багатьом не вистачає грошей навіть на їжу. Із прифронтового міста повернулися наші кореспонденти.
Це зруйноване інфекційне відділення однієї з міських лікарень Світлодарська. Відновлювати вже нічого, залишилися одні руїни. Світлана Кравченко особисто закладала тут стіни по цеглині 40 років тому.
Это у нас было инфекционное отделение, которое я лично строила своими руками.
Пряме попадання граду в лікарню було 2014 року. Люди рятувалися в шкільному підвалі. Тоді там яблуку ніде було впасти.
И вот это все полностью было людьми забито.
Тоді не було ні пенсій, ні соцвиплат, ні роботи. Відновлювати житло допомагали волонтери, а продукти привозив гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Самая первая помощь гуманитарная к нам пришла от Рината Ахметова. Мы выдаем, а снаряды летят. Люди ждут. Люди ждут, потому что это большое их подспорье. Они очень благодарны. Огромное ему спасибо за нашу помощь.
Тим, хто не може прийти за наборами, їх привозять просто додому.
Нам помощь принесли.
У Надії Яківни відмовляють ноги.
После грыжи вот это начали ноги, а и все нервы. І воно мені дало гипертония.
Пенсіонерка має сина-інваліда, йому 42 роки. Він епілептик та інвалід дитинства. Покинути будинок і тікати від вибухів вони були не в змозі.
Сидели тут, все слушали, все видели, все видели своими глазами.
Обстріли у Світлодарську чути й сьогодні. Через це у Олега часто трапляються напади.
Он начинается нервничать. Олежка, успокойся. Ну что, если что, так мы уже вместе тут.
Усі гроші Морозових, а це трохи більше 2000, йдуть на ліки. А через перебої з виплатою пенсій 6 тисяч сім'я винна за воду. Вагомою підмогою більше 2 років є допомога Ріната Ахметова.
Ринату Леонидовичу, ему очень-очень. Если б не он.
Цього разу мирним жителям Світлодарська роздали 2000 наборів виживання.
Большое спасибо Ринату Леонидовичу. Особенно вот все старики. Вспоминаю вот прошлое, 3 месяца не было ничего. За счет его выжили.
2 роки мирні жителі отримують допомогу Ріната Ахметова. Для цього працює 38 стаціонарних пунктів по обидва боки лінії зіткнення. 10,5 мільйонів наборів виживання стільки видали за час бойових дій на Донбасі. Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов. События, канал «Україна».